Наша безпека і спокій часто залежить від освітлення вулиць, площ, тротуарів. На жаль, у багатьох селах Закарпаття, в тому числі і на Хустщині, темний період ще не скінчився. Старе освітлення давно віджило своє, лампи перегоріли. Тому в Ізі його взялись відремонтувати. Жителі кажуть, хочеться, щоб світло було постійно.
Такі були поставлені временні лампи такі, ну, временні, так. Временне освітлення було, освітлення дуже добре то. Бо діти мої маленькі, от таке, ходять по вулиці всякі тепер, як це забуває потім.
4 роки тому в Ізі розпочали реконструкцію вуличного освітлення, насамперед на центральній вулиці села. Далі розробили проектно-кошторисну документацію на реконструкцію електромережі усіх сільських вулиць. Саме того року, згідно з проектом, і розпочали освітлювати бічні дороги і тротуари Ізи.
Зробили вулицю Раковського, вулицю Нанківську і Карпутлаш. Так як ці вулиці не на нашому балансі, Павло Іванович нам дав допомогу зробити ці вулиці.
Допомога Павла Балоги для села була неабиякою, а відтак і поштовхом до подальших дій. За кошти сільського бюджету минулого року місцева влада спромоглась зробити світло на кількох вулицях місцевого значення. Прикро, що не на всіх тих шляхах, де електромережу відновлено, світло вночі світить. Проблема – відсутність лічильників.
Треба розділити ці по різним лічильникам, щоб не була велика напруга, і вже зроблена параметризація цих лічильників, вже встановилися, і тоді вже будуть світити всі вулиці, які зроблені вуличне освітлення. Там зроблена у нас вулиця Дружби, ще не світить, тому що немає лічильника там.
У 2013 році на реконструкцію вуличного освітлення з місцевого бюджету виділили більше 200 тисяч гривень. Всього планують забезпечити світлом 12 вулиць. Загальна протяжність всіх ліній, які змонтують вже цього року, складає 7 кілометрів. Також встановлять 83 світильники.
На даний час вже встановлені світильники та змонтована кабельна мережа на шістьох вулицях села Ізи, тобто вулиця Івана Франка, Кірова, Островського, Перемоги, Колгоспна. Також в ході робіт було встановлено 63 світильника вуличного освітлення з енергоощадними лампами та змонтована кабельна мережа протяжністю 4 км 100 метрів.
Крім того, вже встановлено 6 додаткових багатотарифних лічильників, які знімуть напругу з центральних. Слід додати, що станом на сьогодні в Ізі освітлено 65% вулиць. Ще залишилось освітлити біля десятка вулиць.
На даному об'єкті приміняються енергоощадні лампи виробництва німецького виробника Maxus, які мають ресурс роботи 12 тисяч годин роботи. Потужність ламп складає 46 Вт.
Наступного року планують завершити розпочате. Щодо електроопор, то в селі поки що вони не всі бетонні. Деякі дерев'яні опори аварійні і потребують заміни. Тож і над цим у селі обіцяють попрацювати.